Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. У нас на огляді автономний сонячний інвертор від компанії Megarevo. Це інвертор п'яти кіловатний. Він може виконувати любі задачі, пов'язані з вашою альтернативною енергетикою або з вашою автономністю. Наприклад, ви можете використовувати його як і в квартирі, так і в домі. Він може працювати як з акумуляторною батареєю без сонячного поля, або сонячна панель плюс акумуляторна батарея. Ми з вами розглянемо його технічні характеристики, подивимося, що всередині, подивимося, чи дійсно він повністю на пасивному охолодженні. Поїхали! Розглянемо технічні характеристики цього інвертора. Максимальна потужність сонячного поля сім з половиною кіловат. Максимальна напруга сонячного поля чотириста п'ятдесят вольт. Максимальний діапазон ем пе пе те трекеру від ста до чотирьохсот сорока вольт. Максимальний струм сонячного поля тридцять два ампера, що відповідає струму короткого замикання сонячній панелі тридцять сім ампер. Вихідна потужність інвертора п'ять кіловат, що відповідає струму двадцять один і сім ампера змінного струму. Номінальна вихідна напруга двісті тридцять вольт п'ятдесят герц. Інвертор може працювати з любим типом акумуляторних батарей, таких як гель, А Джі Ем або літій залізофосфат. Діапазон напруг акумуляторних батарей від сорока до п'ятдесяти восьми вольт. Струм заряду розряду дорівнює сто на сто ампер. Інвертор має клас захисту ай пі шістдесят п'ять. Його вага сімнадцять кілограмів. Та давайте з вами замірюємо його розміри. чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів на двісті міліметрів та на чотириста сорок сім міліметрів. Коефіцієнт корисної дії інвертора не менше дев'яноста шести відсотків. До речі, пасивний алюмінієвий радіатор практично займає сорок відсотків від цього розміру інвертора. На передній панелі зовсім немає кнопок керування. Всі налаштування робляться за допомогою ось такого сенсорного екрану з підсвічуванням. Інвертор має дуже багато налаштувань, такі як паралельний режим роботи, трьохфазний режим роботи, різноманітні сценарії, наприклад, сценарій роботи з генератором та інше. Всі ці налаштування ми на практиці покажемо вам в наступній частині нашого відеоогляду. А поки що давайте пройдемося по роз'ємам. Тут у нас розташований ем це чотири для підключення сонячних панелей. Далі акумуляторний роз'єм. Зверніть увагу, всі роз'єми, акумуляторний, силовий роз'єм та комунікаційний, вони закриті ось такими защитними кожухами. Далі роз'єм вхід-вихід двісті двадцять вольт. А також ось такий окремий відсік. Тут знаходяться комунікаційні роз'єми, такі як кан-шина, ер ес чотириста вісімдесят п'ять шина та роз'єм підключення трансформатору струму. І ось з краю розташований такий роз'єм, він теж ай пі шістдесят п'ять для підключення Wi-Fi адаптера. Як я і обіцяв, відкриємо інвертор, буде цікаво.
Перше, на що хочеться звернути увагу, це ось ці гумові ущільнювачі. Ось така гума йде по периметру, і також гумові шайби йдуть по кріпленням. Це перше. Друге, що я бачу, що друкована плата покрита лаком. На цій частині, де силові елементи, лаку немає. Конструкція інвертора складається з двох шарів ось таких друкованих плат. На першій платі, на нижній платі розташовані силові елементи. Акумуляторна батарея під'єднується ось такими шинами. Інші силові дроти під'єднані за допомогою ось таких клем. Зверніть увагу, вони всі промарковані. Всі силові елементи, такі як трансформатори, дроселі та силові транзистори, знаходяться в самому нижньому відділі, вони залиті таким спеціальним теплопровідним компаундом. Цей шар розташований у самому алюмінієвому радіаторі. До речі, ви бачите, тут є все ж таки один кулер. Цей вентилятор має розмір шістдесят міліметрів, але я думаю, що він не буде давати нам зайвих звуків. Це ми з вами подивимося в наступній частині нашого відео, де ми будемо все це тестувати. Я думаю, що цей кулер просто продуває повітря між платами. Конденсатори тут знаходяться низькопрофільні, мають параметри чотириста п'ятдесят вольт на сімдесят мікрофарад. Це фірма Аїші. Їх тут сім штук. Як ви бачите, збірка якісна. Все, що нам залишиться, це тільки протестувати інвертор на максимальних параметрах. Зробимо висновки. На мою думку, модель інвертора дуже цікава. Особливо його конструкція повністю пасивного охолодження. Але мені дуже хочеться його протестувати на максимальних параметрах. Тому не пропустіть наступне відео, де ми будемо з вами його тестувати. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До нових зустрічей!